Друзі, починаємо другу частину. Друга частина буде надзвичайно цікава, тому що ви вже почуєте історії тих людей, які вчасно прийняли для себе рішення, приєдналися до компанії, зрозуміли, що потрібно робити, послухали маркетинг-план, послухали свого наставника, послухали спонсора, навчилися не тільки чути, а і слухатися, і робити те, що необхідно, і вже зрозуміли, що гроші в нашому бізнесі від товарооборота. Як ви чули, в принципі, прямими продажами ми не навчаємо, як займатися, а навчаємо, як створювати команди. І перший лідерський рівень, який сьогодні закрили теж два нових супервайзера, і я запрошую їх на сцену. Дівчата, нові супервайзери, я запрошую вас на сцену для того, щоб всі люди побачили вас, і ви отримали своє визнання. Це ті люди, наші дівчатка, нові супервайзери, це ті люди, які зрозуміли, як працювати, що потрібно говорити людям, як створювати свою першу команду. І вони зараз вам, дівчатка, буквально по 2 хвилинки, для того, щоб ви сказали, як вас звати, звідки ви і чому ви Forever.
Меня зовут Гуральник Елена, я из Николаева. Мама, жена, бабушка. <laughs> В свое время я получила образование инженера-кораблестроителя. Сейчас <laughs> работаю экономистом на двух предприятиях, в двух организациях. И как бы все было вроде бы как и ничего, но вот познакомилась с этой компанией. Пришла, конечно, ну, может быть, как и все многие, по здоровью, потому что к тому времени, когда все уже, ну, я с ней познакомилась, уже были свои, ну, так сказать, вопросы, <laughs> которые нужно было каким-то образом решать. И благополучно это все здесь получилось. Ну, еще не до конца, но как бы прогресс есть, да. И еще что мне здесь очень нравится, что действительно есть, ну, подорожи на украинском, <laughs> путешествия, да. Очень хорошее общение, очень позитивные люди. Очень много, да, можно путешествовать. И все это, ну, вот как с легкостью, так легко. Не нужно никого уговаривать, ни за кем бегать. Просто общаешься с людьми, рассказываешь им, и все само собой происходит.
Что нужно сделать?
Всім доброго дня.
Дуже гарно так.
Моє ім'я Ірина Гончаренко. Я з міста Умань. Мій спонсор – це моя любима прекрасна кума, якій я дуже завдячую. Звати її Тетяна Гордієва. Дуже довго ми один одного знаємо. Довго вона мене, так сказати, заманювала саме в цю компанію. Прийшла я сюди на продукт, отримала гарні результати. Дійсно, бачите гарні перспективи. В майбутньому хочу розвиватися, хочу мати гарний зовнішній вигляд, гарне здоров'я, гроші, подорожі. Ну і взагалі всім бажаю рухатись вперед, ставити цілі, досягати їх і бути всім-всім успішними. Я дуже дякую, що я саме знаходжусь тут, в цьому місці і в цій компанії. Всім дякую.
Вітаю вас.
Дякую, дякую.
Вітаю. Вітаю вас.
Дякую.
Давайте.